Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про новий фарм в українському футболі, українець може змінити громадянство, трансфери клубів УПЛ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Одеський Чорноморець, у якого зараз проблеми, схоже, знайшов спосіб, щоб вийти з важкої ситуації. Як стало відомо Футбол 24, у Чорноморці може висадитись цілий десант із Шахтаря. На перегляді вже перебуває захисник Данило Удод. Очікують, що під'їдуть ще Денис Барченко, Владислав Кравець, Євген Янович, Антон Дрозд, Микола Огарков, Олександр Ющенко. Усі ці гравці грали за команду Ю-19 під керівництвом Олексія Беліка. Нагадаю, що раніше повідомляли, що у Чорноморця залишилось приблизно 12-13 гравців з обойми минулого сезону, ну а інші гравці – це молодняк з Ю-19. А тому, звичайно, їм потрібно підсилення і, як бачимо, вони знайшли дуже простий спосіб. Хоча можна згадати, як у Чорноморця також були важкі часи до повномасштабного вторгнення, перед тим як до них повернувся Роман Григорчук, там тоді також було багато орендованих гравців, але з «Динамо». Звичайно, буде прикро на це дивитися, що клуб перетворюється у неофіційний фарм іншого клубу, але, напевно, це краще, ніж те, що відбувається з Дніпро-1. Ну, тепер зрозуміло, чому команду залишив Роман Григорчук, і я думаю, що тут питання не тільки в грошах, які можуть йому дати невчі. Захисник київського «Динамо» Олександр Сирота перейшов на правах оренди до ізраїльського Макабі Хайфа. Він там буде грати на правах оренди, а Макабі матиме першочергове право викупу. Також місцеві джерела повідомляють, що Сирота може навіть швиденько взяти громадянство Ізраїлю. Наскільки я розумію, можливо, поправте мене, але в Ізраїлі дуже легко отримати громадянство, якщо в тебе є родич звідти. Повідомляється, що Макабі хоче, щоб Сирота взяв громадянство Ізраїлю через те, що там дуже жорстке правило щодо ліміту. Хоча в нашому чемпіонаті, якщо ти отримав громадянство нашої країни, але вже був заграний за країну своєї батьківщини, то ти вже не будеш вважатися українцем на полі, ти все одно будеш легіонером. І так було колись з воротарем Металіста Дішленковичем, він отримав громадянство України, але через те, що грав за Сербію, він став вважатися все одно легіонером. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал. По-перше, там частіше з'являються мої інсайди. По-друге, там швидше з'являється офіційна інформація від клубів, де, наприклад, те, що там Полісся та Карпати підписали по бразильцю. Я про це повідомляв як чутки тут у відео, а тому не бачу сенсу повторювати це тут знову, а тому Телеграм в цьому плані, щоб сказати, що це вже офіційно, просто ідеальне місце. Тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ковалівський Колос підписав ще двох новачків – українського та грузинського півзахисників. Колос та Діла досягли трансферної угоди щодо переходу гравця Ніки Гагнідзе, який грає на позиції центральний півзахисник. В нинішньому році провів за Ділу в чемпіонаті Грузії 15 матчів, в яких забив 2 м'ячі та зробив 6 асистів. Окрім цього, Колос підписав контракт з Ігорем Харатіном, який повернувся до нашого чемпіонату через тривалий термін. Ну і також ще раніше підписали контракт з нападником Даниїлом Аліфіренком. Але це ще не все. Буковлівці можуть підписати ще півзахисника Максима Третьякова. Як повідомляє Ігор Бурбас, йому вдалося домовитися про припинення співпраці з клубом, який і так вже втратив 95% свого складу. Найближчими днями на вінгера чекає медогляд і укладання контракту. Тобто, як бачимо, Колос знову, як і в минулі трансферні вікна, непогано підсилюється. Це дуже якісні гравці, з якими можна досягати поставлені задачі, і подивимось, як вони це можуть зробити в новому сезоні з новим тренером. Бо з минулим тренером Вишняком це в них виходило дуже важко, відчувалося, що не вистачає якоїсь думки у тренера, і що вони могли в матчах проти суперників це оборонятися та навішувати у штрафну, щоб якось хтось штрикнув і забив гол. Но в підсумку команда, яка посідає десь 5-6 місце по бюджету, посідає по спортивному принципу 11 місце. Також якісне та точкове підсилення проводить Олександрія. Вони вже підписали нападника Олександра Філіпова, захисника Артема Шабанова та півзахисника Дмитра Мішньова. Судячи по цьому підсиленню, я думаю, будуть ще трансфери, і всі вони виглядають так, що Олександрія хоче якісно точково підсилитись досвідченими гравцями, щоб виконати свою задачу. Звичайно, у кожного клубу, який витрачає немаленькі гроші на трансфери, дає немаленькі гроші на зарплати гравцям, такі клуби, звичайно, ставлять собі найвищі завдання. І такі найвищі завдання – це потрапляння до Єврокубків. Містяни – це той клуб, якщо дивитися по гравцям, то вони, звісно, можуть потрапити до Єврокубків, але головна проблема у містян – це те, що Руслан Ротань розривається на два фронти – на команду та збірну. То в нього спочатку було Ю-21, зараз Ю-23, і через це мені здається, що йому десь не вистачає часу, щоб нормально зосередитись на основній команді. Але повертаючись до результатів Олександрії, щоб вони потрапили до Єврокубків, все буде залежати від куражу. Я пам'ятаю, як колись під керівництвом Володимира Шарана вони посіли третє місце, і тоді в них був цей кураж. Якщо він буде і в цьому сезоні, то, звичайно, будуть шанси.
Полтавська Ворскла оголосила про підписання нападника Дениса Ндукве. Контракт гравця розрахований на 3 роки. Спочатку Полісся хотіли віддати Дениса до Звягеля на правах оренди терміном на один сезон. Однак пізніше житомиряни розірвали контракт з нападником. Співпрацю між сторонами було припинено за взаємною згодою. Денис Ндукве, звичайно, талановитий гравець, і він непогано показав себе у другій лізі, забив багато голів, був на той момент найкращим бомбардиром, але, звичайно, перейти з другої ліги до УПЛ дуже важко, тому що рівень дуже різниця. Але все буде залежати від того, чи довірятиме йому тренерський штаб, і якщо це буде, то в нього все вийде, бо він дійсно талановитий гравець. Футбольний клуб «ЮКСА», який вийшов до першої ліги, цього літа проводить активну трансферну кампанію. Вони підписали 4 гравців. Перший – це 26-річний вінгер Євген Проданов, який останні сезони провів у складі Тростянця. Другий – це 29-річний півзахисник Андрій Дедяєв, який раніше грав за «Дружбу», котра призупинила свої виступи в чемпіонаті України. Третій – це Микита Ситников, 20-річний півзахисник у своїй кар'єрі виступав за юнацькі склади Олександрії, Чорноморця та Варшавської Легії. Ну і четвертий – це Максим Казаков, 28-річний півзахисник є вихованцем київського «Динамо», є досвід гри в УПЛ за «Зорю», а минулого сезону став чемпіоном другої ліги в складі Мирівської «Дружби». Но головне поповнення у тренерському штабі, де Дмитро Чирикал, який зробив «Дружбу» чемпіонами другої ліги, став асистентом головного тренера «Юкси». Ну і багато було запитань, що зараз відбувається з харківським «Металістом», і в цілому, якщо відповідати, то все те ж саме, тому що там майже немає нових трансферів, тому що поповнення відбувається завдяки молодим гравцям з «Металісту 2», який проводить свої виступи на чемпіонаті області Харкова. Ну і також до клубу доєднався колишній гравець «Металіста» Олександр Мизюк. Головні проблеми «Металіста» все одно залишаються, незважаючи на те, що вони вже не є правонаступником того історичного клубу, бо все одно є борги вже цього клубу. Наприклад, вони повинні 1 мільйон бразильських реалів за Давіда, який перейшов з Віторії взимку 2022 року. Але що цікаво, тут «Металісту» вдалося домовитись, бо вони спочатку були винні 6 мільйонів бразильських реалів, і цей клуб намагався отримати ці гроші зараз. Але у підсумку вони змогли домовитися так, або якось це зробили юристи, що вони повинні 1 мільйон бразильських реалів і не зараз, а після закінчення війни протягом 6 місяців. Якщо ж казати про перспективи та майбутнє «Металіста», то вони зараз чекають на Євро Ю-19, яке почнеться 15 липня, бо там будуть грати два їхні гравця – це Кирило Дігтяр та Геннадій Сенчук.
Це два дуже талановитих гравця, за якими слідкують скаути топ-клубів, і були навіть чутки, що начебто Шахтар давав за них 1 мільйон євро, але Металіст відмовив. Тобто керівництво Металіста, а це Красніков, намагаються, можливо, отримати якомога більше за своїх гравців, щоб за ці гроші в подальшому існувати. Бо знову повторюсь, що незважаючи на те, що Металіст вже не є правонаступником того історичного Металіста, де дуже багато боргів, все одно є нові борги, за які придеться віддавати кошти. Там небагато, але ці гроші потрібні. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!